Так, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 29 жовтня і, як бачите, я зараз збираю вже дадани. Осталось у нас два штучки, і потім потрібно допомогти людині, яку мобілізували, зібрати там близько 30 сімей. Але сенс не про це. Зараз у нас на дворі десь по прогнозам було 12 градусів. Повинно бути сонячно, але у нас зараз, як ви бачите, не дуже сонячно. У нас зараз трошки хмарно. Там ще більш-менш, да, якщо подивитися туди, то дуже хмарно. Зараз друга година дня. І що ми робимо? Ми зараз якби збираємо сім'ї, зсипаємо їх. Поки що просто помічаємо, які струсить, які не струсить. От давайте зараз поки коментую, покажу восьмирамочники. От такі от у нас восьмирамочники. Ну, це гарніші, є не такі гарні. Так, ще будуть перебиратися восьмирамочники завтра. І хочеться поговорити про те, в яку погоду збирати сім'ї. Якщо ви їх не зібрали, це Дніпропетровська область, нагадую. Якщо ви їх не зібрали, то можете сміливо збирати тоді, коли ви хочете збирати і коли у вас є можливість. Чому? Тому що, наприклад, в мене можливості збирати їх раніше не було. Взагалі не було можливості. Та, якщо чесно, і бажання то теж сильно не було. Це по-перше. А по-друге, погода взагалі не давала. То дощі йшли, то дуже холодно було, то дуже вітряно. А зараз у нас якраз дуже гарна погода для того, щоб збирати. Ну, прям не ідеальна, але гарна погода. Да, коли ми струсюємо, наприклад, бджіл, да, деяка частина, коли ми струсюємо вулику, деяка частина падає, не піднімається, але як практика показує, то більшість пчоли, набагато більше бджоли, гине під час зими, вилітаючи просто коли сонечко присвіте, або за водою весною, або просто осипаються. І та бджола, яка не може вже піднятися зараз, а в нас десь близько зараз 10 та навіть більше градусів, у нас, якщо точне время сказати, то у нас зараз 14:20. То дуже якби добра погода, і якщо бджола сяде і не взлетить, значить вона не дозимує, в принципі, і до кінця. У нас деякі сім'ї є на об'єднання, на жаль, деякі у нас злетіли, але це буде тема для окремого відео. Злетіло у нас близько 10 сімей, точно ще не перераховував. Так що в таку погоду, в яку б я не рекомендував би, це коли дощ і коли трохи отак ще волога на землі, що бджоли можуть прилипнути до листочків, до якоїсь там підлоги, до бруду і не взлетіть. А все остальне тільки протряхло, я почав збирати з 11 години, десь приблизно з пів дванадцятого, бо вирішував свої питання. Хоча хотів раніше, вже б закінчив би. Тобто і дуже добре виходить, все чудово.
Сім'ї поки що ще в гарному стані, вони можуть піднятися. Тобто до 10 градусів, 10 градусів ще можна нормально збирати. Нормально все воно збирається, все чудово. Вони потім спокійно перелазять, але потрібно проконтролювати, бо деякі бджоли прилипають до потолка, не перелазять на рамки, їх потім акуратно ми струсуємо на рамочки і вони усідаються. От, наприклад, зараз покажу сімейку. Блін, жалко піднімати. Ладно, оцю ось покажемо, як вона може сидіти. Оп, не покажемо, навірно. Ні, все-таки покажемо. Так. Ну, це чудово сидить. Цю ми, може, десь в якийсь шестирам чи восьмирамочник кинемо, щоб вони двіжували, то що не дуже мені по силі для зимовки вона подобається. Слабенька для зимовки, я вже прийшов до висновку, що такі ми на зимовку не запускаємо. Наприклад, ось зараз, якщо вона не приклеїлась, криша, подивимося цю. Отак от вони можуть прилипнути, але, наприклад, з іншого боку були такі випадки. <coughs> Брались на пустому корпусі, покажу. Наприклад, тут у нас не було рамок, да? І вони прям приліплялися так, або просто на один бік рамок у нас сідали з одного боку. Були такі два випадки в мене, коли отак стоїть гніздо, а вони отак просто сідають. Тоді їх треба або струсити, або підставити туди рамочку, ну, дивлячись, яка погода. Але я вважаю, до 10 градусів, навіть до 9, напевне, але якщо і дуже критично, то і при 8 градусах, я думаю, можна буде зібрати. Але це тут повинно бути в тіні. Там, я дивився, можна їх феном розігріти. Це так пасіка Хелп робив, я бачив. І вони розігріються, чудово підуть. Або можна, як він казав, бутилку з теплою водою, бо фен, <laughs> ти, наприклад, в мене 100 метрів до ближайшого електрифікації, то в нас якби фен не дуже підключиш. Хоча можна, в принципі, поставити якусь там, я навіть не знаю, що там можна придумати. Ну да, бутилку з водою, в принципі, нагріти, і вони чудово все повинні розігрітися і перелізти. Там стільки з джоулів буде, на 3 градуси температура в вулику підніметься, і вони перейдуть. Потім зараз ми дозбируємо бджіл, збираємо рамки. Коли ми повністю збираємо бджіл, ми збираємо цей весь срач, щоб воно нічого не валялось. Ці стяжки ми лишаємо на наступний рік, щоб їх заново не продюргувати. Вони так лежать цілий рік, потім заново втягнули і поїхали. Наприклад, от показати оцей восьмирамочник. Тут теж гарненько сидять. Ось таким чином. Але ми їх ще будемо завтра передивлятися.
Ось тут слабенько, от сюди ми досипемо бджілок, об'єднаємо, є там кого об'єднувати. Об'єднаємо і не будемо переживати. Є такі, що по одному ячейки сидять, ми їх пересадимо от сюди. Ну, коротше, подивимося, де слабенькі сім'ї, ми їх поз'єднуємо, щоб вони одне одного гріли. В принципі, така сім'я, отака сім'я, вона, в принципі, перезимує. Але потім, чи буде весняний розвиток, буде. Тільки він буде дуже-дуже слабий. Але коли ми, в теорії, бо я так ще не робив, коли ми кинемо їх через перегородку, то вони будуть одне одного обігрівати, і можна сказати, що це буде в них клуб як 8 рамок. Тож буде дуже добре. Дуже добрий повинен бути розвиток. Так, друзяки, вроді би сказав, так що збирайте в ту погоду, в яку вам зручно. І для того, щоб краще зібрати, а не просто кинути. Тому що зараз я вам покажу, на яких рамках вони були. По боках були, як завжди, повномедні. А от в центрі гнізда були ось такі от у нас рамочки. От такі. Чи перезимували б вони на них? Я думаю, якщо б кинуть їм би зверху кілограм меду, чи два, чи три, то вони б перезимували ось такі от. Але, як показує практика, то краще зібрати і не переживати. От я, наприклад, оце останнє, що я збирав перед тим, як відео почав знімати. Ось отак ось може бути, як я й казав. Вони не перелізли, зараз ми димнем і вони перелізуть. Ще й, блін, розсипав 10 бджіл. Ех, ну нічого, вони зараз повернуться. Ладно, подивимося зараз, наприклад, ту, що я пізніше збирав. Помітив ті, які об'єднувати треба, якщо що. Так, яку б показати? Давайте оцю подивимося. Вони ще перелізуть все одно, але факт лишається фактом. Ну, от ці, бачите, хоча вон теж лишились, і вони не перелізуть, якщо їм не допомогти. Вони так лишаться і будуть собі тусити. Так що такі ситуації ми потім ще проходимо, передивляємося, для того, щоб не було в нас конфузів. Так, яку показати? Та давайте он ту покажу. Неї легко можна добратися, відкрити хорошо, зручно. Так. Ось, бачите, лишилися бджоли. Ми їх ще струсимо, димком димнем, і вони собі підуть довольні в хату. Так, ну, друзяки, коротше, допомогти їм треба, але це буде краще, ніж їх кинуть отак на призволяще. Все, всім бобра.